У Полтаві презентували унікальний цифровий проект «Скарби Полтавщини», що відкриває доступ до культурних, історичних та природних багатств регіону. Команда Ukraine Open створила інтерактивну онлайн-платформу ще у дві тисячі двадцятому році.
Команда проекту «Скарби Полтавщини» у пошуках сластіонівських скарбів відвідала тридцять п'ять освітніх комплексів, що були збудовані за проектом Опанаса Георгійовича Сластіона. Вони і зараз знаходяться на території колишнього Лохвицького повітового земства.
Платформа Ukraine Open містить контент про музеї, туристичні маршрути та інші перлини Полтавщини, що стане в нагоді як місцевим, так і гостям нашої області.
Я вважаю, що є багато можливостей, і ось цей проект, до речі, це теж можливість зафіксувати.
Проект охоплює як великі музеї, так і приватні установи, що дозволяє створити повну картину культурного життя Полтавщини.
Тому платформа Ukraine Open, яка була створена у дві тисячі двадцятому році, поступово наповнюється контентом, і користувачі можуть знайомитися з культурною спадщиною, занурюватися у історію, мистецтво і повертатися до свого коріння.
Користувачі можуть переглядати віртуальні тури, ознайомлюватися з експонатами, дізнаватися про історичні події та традиції, а також планувати подорожі по області. Платформа доступна за адресою ukraine open крапка com.
Такі проекти нам надзвичайно потрібні, тому що вони впроваджують в нашу Україну, згадують нашу спадщину, показують нашій молоді минуле. І завдяки такому проекту ми долучаємося до збереження нашої спадщини. Те, що ми показали сьогодні на прикладі і в цьому проєкті «Скарби Полтавщини», охоплено все. Завдяки цьому ми побачили, який буде розповсюдження по всій Україні, я думаю, не тільки і на міжнародному рівні, і ми завдяки йому можемо знайти меценатів не тільки в нас в Україні, а й за межами її, прикладом якого ми сьогодні бачили одну із школи Сластіонів, там, де знайшлася меценатка, бувша колишня мешканка цього села, і відбудувала дану школу. І я думаю, що такі проекти потрібні.
Проект реалізовано за підтримки Українського культурного фонду в межах грантової програми «Культурна спадщина». Платформа Ukraine Open – це не лише майданчик для вивчення історії та культури, але й інструмент для популяризації туризму та розвитку місцевої економіки. Кожен, хто планує подорож чи просто цікавиться історією рідного краю, може знайти скарби Полтавщини у кілька кліків.